Мої вітання, друзі! Зараз я розкажу і покажу, де замовляти запчастини до риболовних катушок Shimano і Daiwa. В кінці відео я покажу, що замовив собі я. Посилання на сайт залишу в описі. Переходимо на сайт, тицяємо на будиночок. Обов'язково логінимось, щоб мати змогу додавати товари до кошика. Реєстрацію на сайті проходить за допомогою транслітерації. Ліворуч в колонці знаходимо ось цю кнопку, тицяємо на неї. Обираємо виробника і вид катушок. У моєму випадку це спінінгові катушки Shimano. Нехай це буде комплекс. Знаходимо свою модель. Необхідно відкрити цей PDF файл. Це схема, на якій ми будемо обирати необхідні нам запчастини. Давайте це буде головна пара, номера 53 і 60. Повертаємось до списку і шукаємо наші запчастини. Давайте додамо ще щось, нехай це буде підшипник піньйона номер 55. В кінці тицяємо на ось цю кнопку, це додати до кошика. В колонці ліворуч в кошику з'являться обрані нами запчастини. Також на цьому сайті можна подивитися якісь риболовні приманки, шнури, розхідники, що вас там зацікавить. Щоб оформити замовлення, тицяємо «Перевірити». По доставці. Доставка плат – це компанія сама обере перевізника, який найкраще підходить під вказану адресу, але того, що доступне, в принципі, в Європу, ось в Україну, є тільки EMS. Тому обирати плат, немає сенсу, обираємо сразу EMS. Раніше був ще доступний Airmail, він зверху. Ось я останню посилку замовляв Airmail, але це проблемно. А в чому проблематика? Це посилка відправляється без будь-яких трек-номерів, вона не відслідковується, вона не страхується і можна взагалі її не дочекатися. А моє замовлення було відправлено на початку серпня і отримав я його аж в середині жовтня. Тобто 2,5 місяці моя посилка десь теліпалася. Я вже 5 разів з нею розпрощався, але сталося диво, і вона все ж таки до мене доїхала. Тому рекомендувати я його не можу, але зараз він і недоступний. Залишається тільки EMS. В середньому, якщо це невелика посилка, Вартість такої доставки буде приблизно 400-500 гривень. Airmail він дешевший, від 200 до 300, але знову таки 2,5 місяці я чекав. Там вартість товарів було десь трошки більше 1000 гривень. Ну, не вартує так ризикувати. Краще обирати EMS, у вас буде номер для відстеження посилки, він буде застрахований і якщо що, можна якось щось пред'являти сайту, а коли ви замовляєте Airmail, вони взагалі ніякі не беруть на себе зобов'язань, відправили і все, далі там розбирайтеся самі. Обираємо доставку, натискаємо далі і переходимо до оплати. Дивіться, перший раз я оплачував посилку через PayPal. Це трошки незручно, тому що треба мати аккаунт там, треба поповнити рахунок і потім сплачувати за посилку. Краще прямо обирати ось, наприклад, там Visa чи MasterCard, і напряму воно все нормально сплачується без ніяких там проблем. Єдине, що треба там трошечки почекати, поки пройде сама транзакція. Обирайте спосіб оплати, натискаєте далі. І потім ви просто чекаєте, коли вам на вказану вами електронну пошту прийде лист. Вони перевірять наявність всіх позицій. Якщо якихось позицій не буде, вони їх винесуть зі списку, підрахують одразу з доставкою. І там ще є у них такий момент, я покажу, як це виглядає пізніше. Вони за пакування ось цих запчастин до катушок, вони беруть додатково гроші. Це небагато, але ну, десь сотню, там, якщо багато запчастин, ви можете десь сотню там приблизно переплатити за те пакування, яке по факту воно не потрібне, але ну, по-іншому вони не відправляють. Ви просто переходите за посиланням, сплачуєте посилку і вже потім приблизно 2 неділі, 2-3 неділі буде їхати ця посилка. Ну, наче ось про замовлення все. Давайте я вам зараз покажу, як виглядає посилка і що саме замовив собі я. Ось так виглядає посилка. Маленька коробка і великий пакет. Ну, здається, EMS просто відправляє в коробці без цих всяких пакетів. Тут список того, що я замовляв. Дата відправлення 8 серпня 2024 року. І повторюсь, отримав я її через 2,5 місяці. Nagasaki, Japan. Japan Post. Ось така посилка. Це Small Pocket, це якраз ці авіаперевезення, маленькі пакунки. Давайте вскривати. Так, це приберемо. Ось такий маленький пакуночок з приманочок Daiwa. Lure. Ну, видать, видно, що було, в те вклали. Угу. Як вони його тут.
Дивіться, навіть зсередини проклеюють, щоб типу ніхто <laughs> не витягнув чи щось таке. Так. Це зайве. І ось дивіться, ось за ось це пакування кожної запчастини вони беруть гроші. Тобто кожна деталька, одна вона там чи багато, вона пакується в ось таке фірмове, ну, в даному випадку шиманівське пакування. Таке коротеньке відео. Друзі, кому сподобалось, кому ця інформація була цікава, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний YouTube. Зустрінемось у нових відео.